Вітаю, друзі, слава Україні! Я думаю, що навіть з чисто морального погляду нам сьогодні треба поговорити про цю дику розправу, яка триває над нашим героїчним розвідником Романом Червінським. Чому сьогодні? Ну, сьогодні, вчора нічого ніби не відбулося. Може, саме тому, що не відбулося. Тому що позавчора було чергове судилище Зеленського кривосуддя проти людини, яку Зеленський визначив своїм особистим ворогом, тому що він проводив і організовував ту акцію, ту подію викриття вагнерівців і їх можливе затримання в Україні, притягнення до суду за злочини, якого так боявся Володимир Зеленський, від чого в нього була така неймовірна паніка. Это же дядя Володя может обидеться. Мы же дядей Володе там и перемирие утрясаем, все прочее. І от Червінському мстилися за це. І мстилися за те, що, будучи ну, просто не просто звільненим незаконно, а коли проти нього був вчинений злочин, коли умисно наступник Бурби, дуже сильного, можливо, найсильнішого за історію України керівника головного управління розвідки, коли наступник Бурби Буданов брехав спочатку в очі всім підряд, що ніякої справи вагнерів не було. Це людина-брехун, якій чомусь зараз всі дуже хочуть вірити. А далі зробив кримінальне діяння. Він здав, звільнивши всіх причетних до справи вагнерів та й всю інтелектуальну еліту ГУРу, всіх тих, хто вмів робити аналіз, розпрацьовувати операції, він злив, здав назовні всі їхні персональні дані. Слухайте, це смертний вирок. Щастя, що були люди, які допомогли забезпечити охорону, безпеку тощо. Але це був терористичний акт проти українських розвідників на користь рашистських окупантів з боку української влади, виконаний руками гурівця Буданова. А ну зрозуміло, що Буданову могли надати наказ тільки особисто, персонально з Банкової, самої верхівки. І от Червінський – це є людина, яка не зламалася тоді, яку судять за те, що він не мовчить і він говорить правду, що він не заховався, не втік кудись з України, хоча, напевне, міг би після таких знущань, які були над ним, не перейшов десь під опіку Сполучених Штатів Америки, де його могли б як прекрасного аналітика використати максимально. А так само, як і Бурба, лишився в Україні і, коли відбулось велике вторгнення, пішов воювати. Тоді, коли, повірте мені, не тільки в Москві, але дуже багато хто в Києві дуже розраховували на оце «Київ за 3 дня, Україна за 2 неділі». І Червінського ненавидять, в тому числі і через те, що в ті дні вони зіграли теж не останню роль. Вже колишні розвідники, далі пізніше вже бійці сил спеціальних операцій зіграли дуже важливу роль, щоби вологі плани декого побачити парад російських військ на Хрещатику, не здійснилися. Я ще раз кажу, мова йде не тільки про рашистів, мова йде про наших зрадників, на превеликий жаль. І от вертаємося до цього процесу. Чому я ще раз кажу, що я сьогодні вирішив все-таки про це сказати. Я розумію, що це перехідний момент, це абсолютне кривосуддя і бандитизм, коли, не маючи навіть факту злочину, не кажучи вже про склад злочину в діях Червінського, людину тримають під вартою про, в принципі, не такій вже серйозній статті, статті, яка не зв'язана з насильницькими діями тощо, статті за перевищення своїх службових повноважень. За нею вводити безальтернативне тримання під вартою, це ще, крім всього іншого, це ще й пряме порушення цілого ряду норм конвенцій європейських, які Україна підписала і підтримала. Але річ в тому, що суду не було. Суду не було, і, як виявилося, у нас суспільства, мабуть, немає. Тому що про те, що відбулося, от чому я сьогодні так за це взявся, бо мене не вражає вже зелене кривосуддя, мені вже і звинувачень абсолютно кривих, неправдивих проти Порошенка, а справа Антоненка, отако вистачає, щоб зрозуміти, що ми пірнули в повне абсолютне безправ'я, беззаконня, ну, совєтських, совкових, брежнівських, гебешних часів. Але мовчання ягнят. Де наші військові? Як під судом Ріфа їх не було, так і зараз їх нема. Де ті всі, хто зараз ведуть телеграм-канали потужні, розказують про там закобзонених офіцерів рашистських? А де вони, коли це робиться? Коли Кривоноса відкривали кримінальні провадження, теж тихесенько змовчали. Знали, що завдяки тій людині фактично був врятований Київ і не допустилося до висадки десанту і боїв, великих боїв всередині столиці. Так само мовчали, слова не подали. От, до речі, з того часу у мене єдине, що лишився момент, от зараз дуже багато там по Маркусу натворилося справ, але я в той момент пригадую, що я звернувся публічно до трьох людей, які, ну, в той момент були сильно на слуху, сильно медійні, саме в той момент. Притула, Чмут, це «Повернись живим», і Маркус був на слуху, і до Маркуса. Ну, в Притули все зрозуміло. Там вже їхні люди по Червінському вже понависловлювалися, а щоб проти ворогів Зеленського хоч слово сказати, верніше, за ворогів Зеленського, хоч слово сказати, та ви що? Це ж одна компанія, це ж Єрмаківські. Я чекав чогось від Чмута. Думав, що це все-таки людина. Ну, виявилося, мабуть, технічно щось робити з фондом він може, людиною не є.
А от тоді хоч Маркус відповів, хоч щось сказав. Сказав на підтримку Кривоноса, сказав, що для нього це честь було бути з ним разом воювати. І от від того моменту, що б не творив Маркус, мені якось не душі не лягає, я не можу там його в чомусь дуже звинувачувати, тому що він себе раз показав людиною. Раз, один. Мене цікавить, хоч хтось з тих, хто сьогодні кричать, як вони підтримують армію, обурюєтесь, що хтось там, бачите, фальшиво, до речі, обурюючись, нібито хтось там не так поважає військових і інші. Де ви всі? Нікого. 2 дні мовчання. От я звернув увагу, кілька телеграм-каналів, кілька не надто потужних сайтів. Потужні, вони ж ніс за вітром, вони знають, що це особиста помста Зеленського, ніхто з них камери туди не присилав. Хоча було можна було записати, можна зробити було відео, можна було задати питання самому Червінському. Все залягло на дно. З політичних сил, ну, побачив там Європейську солідарність, і там їхній депутат і офіцер, наш військовий Михайло Бондар вимагали, щоби дали поручительство за Червінського і випустили його з СІЗО. Бачив я з політичних протилежну абсолютно сторону, бачив, що там був і Степан Хмара. От, до речі, теж цікавий момент політичний. Степан Хмара весь час звинувачував і Порошенка, Європейську солідарність, несправедливо звинувачував. І тут раптом виявилося, що захищати розвідника прийшли він і ті, кого він вважав собі раніше мало не своїми особистими ворогами. От так склалося. Де суспільство? От в цій ситуації, коли всі мовчать, на другий день, коли я побачив, що немає серйозних телепрограм, немає серйозних заяв, ну, на партійному сайті одному Європейської солідарності на їхньому телеграм-каналі повідомлення і все, а всі інші змовчали, проковтнули і, давайте говорити правду, зрадили. Тупо зрадили українського військового. От мені здається, що в зв'язку з цим і ми маємо трошечки повернутися до цієї справи. Пункт перший. Сам процес. Його не було. Суду не було. Суддя, як відмітили присутні, демонстративно дрімав, показуючи вигляд, що він там чи мух рахує десь на стелі, чи що робить, тільки не слухає того, що говорять адвокати. Суддя так боїться, щоб його не запідозрили, що він хоча б прислухається до адвокатів, які захищають особисто ворога Зеленського. Особистого ворога. Хоча ця людина не є ворогом Зеленського, Зеленський його собі призначив ворогом. Давайте говорити так. Тому що Червінський патріот і захисник України. Цього достатньо, щоб стати ворогом Зеленського. Так от, суддя демонстративно дрімає. Чуть-чуть оживає, робить імітацію присутності, коли говорять прокурори. Хоча теж для нього це не мало жодного значення. Це та історія, яка відома з найгірших періодів совка, коли рішення суду написане наперед.
І це є та причина, з якої, як вам це не буде гірко, Україна, якщо буде далі ходити по колу і повертатися до такого кривосуддя, до того, що твориться зараз при Зеленському, якщо знову будуть обирати таких, то Україна ніколи не стане частиною цивілізованого світу. Ніколи в такому випадку не стане членом НАТО і Європейському Союзі. Тому що там є кілька базових стовпів. От я вже згадував, боротьба з корупцією. Так, корупція є скрізь, але у світі корупція знизу, а чим вище, тим чистіше. В Україні навпаки. Знизу народ останні гроші несе на підтримку армії, а зверху гребуть мільярдами, десятками мільярдів загрібають і крадуть. Одна з основ європейської демократії, взагалі західного її цивілізації, це повага до вибору людей, зокрема до місцевого самоврядування. Демонстративно в Україні під сам саміт НАТО розправа, дика, абсолютно розправа ще над одним містом, над Рівнем, де вкрали теж самоврядування і його знищили. І право на справедливий чесний суд. Обов'язкова основа будь-якої демократії, навіть не західної, навіть східної. Якщо там немає суду, це вже стопроцентний глухий тоталітаризм, це вже більшовизм, це вже комунізм, це що завгодно, це тільки не цивілізація, це антицивілізація. І от те, що ми бачимо, це і була стопроцентна антицивілізація. Рішення виписане наперед. Ми знаємо прекрасно, як наперед в високих кабінетах, на Банковій вирішувалися наперед рішення судів, як віддавалися накази. То ми це знаємо ще з часів Кучми, з плівок Мельниченка. І ми дуже добре знаємо з плівок Вовка з кінця 19-го року, де було викрито, як портновськими певними впливами через того ж самого Вовка тощо розпоряджалися навіть ухвалами, рішеннями навіть Конституційного суду, коли він виносив антиконституційне рішення про підтримку державного перевороту, скоєного Володимиром Зеленським з так званим розпуском Верховної Ради України. От рішення судів, які виписані наперед в кабінетах влади, яка має бути, яка має сама боятися судів, тому що має знати, що якщо вона не права, суди її засудять і винесуть ухвали проти неї. Так от, коли ця влада пише рішення судів, ми неймовірно далекі, ми рухаємося в діаметрально протилежний бік від будь-якого цивілізованого співтовариства. Тепер про трошечки ще про процедуру. В чому полягає нормальний цивілізований процес? Є прокурори, вони не можуть говорити просто що завгодно, вони мають опиратися на закон. Ті прокурори представляли завідомо фальшиву позицію, тобто вже їх треба притягувати, або тих, хто їм дав завдання, притягувати до дисциплінарної, принаймні, відповідальності за фальсифікацію, обман суду. Вони говорили неправду, вони говорили брехню, вони говорили підтасовані, вигадані не факти, а імітацію фактів.
Але нехай навіть так, нехай вони зробили ті заяви. А далі процес, він чому і називається конкурентний процес, змагальний процес. От змагальність процесу. Прокурори сказали свої доводи і аргументи. На них відповідає сторона захисту. Сам Червінський і адвокати просто це все розбомбили і розгромили. Більше того, минулого разу, коли було закрите судове засідання, приховане від людей, приходив навіть сам головнокомандувач Залужний, який навів прямі докази, що все, що є в звинуваченні, це є стопроцентна фальшивка. Суд цього не чує. Суд не чує і не хоче чути персонального командира Червінського, який добивався, щоб його вислухали і заслухали його покази, де він доказує, що нема факту злочину, тобто немає самоправних дій, тому що Червінський отримав наказ, тому що операція була офіційно санкціонована на найвищому рівні. Суд цього не хоче чути. В суду вже є рішення. Тобто, коли аргументи захисту і звинувачуваного взагалі не враховуються, враховуються тільки звинувачення, аргументи звинувачення, то це сталінщина. Це вже все, це вже глибоке, далеке минуле. До речі, ну, порівняння, може, здається, зараз ще трошки занадто прикрим для нас, тому що це ж не сталінські тройки, коли притягнули, сходу розстріляли і все. Ні, це процес пізньої брежнєвщини. Зараз я про це кілька слів теж скажу. Але вірної дороги йдете, товариш, особливо ті, які промовчали. Тому що те, що зараз у нас відбувається, це не такий вже й давній вчорашній день Ерефії з приходом туди Путіна. А те, що зараз відбувається в Ерефії, це переддень того, що відбувалося при сталінському режимі. Ну, хіба що ще розстрілювати не почали. Все решта – це вже сталінізм на Ерефії. А для нас це виявляється, якщо ми будемо далі так іти, це буквально завтрашній день. Що ми зрозуміли. Тепер, що в мене викликає яке враження, це судова розправа над Червінським тільки в процесуальному одному рішенні. Це брежнівські суди. От більшість з них відрізнялися тільки тим, що тут хоча б деколи на деякі засідання пускають ще й публіку. А брежнівські або зовсім не пускали, або ж ну, була спеціально підготовлена публіка, свої там, свої ж кагебісти, тільки в цивільному. Але от при пізній Брежнівщині відбулися коли процеси по знищенню, ліквідації української гельсінської групи, групи з контролю за виконанням Радянським Союзом зобов'язань, які сам Радянський Союз в особі Брежнєва підписав у місті Хельсінкі, Хельсінські угоди. Так от, цих всіх людей пересадили. В Україні була така федорчуківська цинічна ідея всіх їх пересадити за абсолютно сфальсифікованими стопроцентно кримінальними статтями, не за політику. Спроба зґвалтування, холодна зброя, напад на поліцейського – це абсолютно були фальшиві статті. І там іноді навіть допускали, коли там були не найвідоміші, скажімо, Люди, фігуранти, дисиденти іноді допускали присутніх. От там один такий був дисидент розумний. Його взагалі судили за холодну зброю, правда, за кухонний ніж, як виявляється. І доводи, які звучали, просто не мали жодного значення. І от ми вернулися 80-й рік з судами брежнівської епохи. Слухайте, в мене таке відчуття взагалі, я дивлюся на Зеленського, на оцю міміку, на цю гнусавість, на оце все, знаєте, кривляння, на оце сіськи-матіськи, систематические, там і сосиски, ну, не буду, щоб YouTube мене не забанив через цитування Брежнєва. Так от, Зеленський, таке відчуття, що це є реінкарнація Брежнєва, тим більше він вихований в брежнівських мотивах, хоча він того і Брежнєвщини і не пам'ятає, але батьки виховали, і він хоче відродити у нас саме Брежнєвщину, тому що вона його влаштовує. І от суд над Червінським – це повернення в минуле, це повернення в Брежнєвщину і це повне перекриття дороги в напрямку Європейського Союзу і НАТО. Ви думаєте, вони не фіксують? Вони зараз просто мовчать, щоб не створити занадто поганий імідж для української держави, тому що тоді вони ж можуть виділяти гроші і зброю Україні, їм треба виділяти, щоб Росія не перемогла. Вони не зможуть виділяти, тому що їхнє населення категорично буде проти. Як можна давати гроші, коли відбуваються такі процеси, коли в країні Брежнєвщина, коли в країні Путінщина? І тому поки що мовчать. Колись про це згадають, ну а на всі питання зайти, не зайти Україні в ці міжнародні організації, ну слухайте, доки в нас не припиниться це і не буде дуже серйозного прогресу, про це просто можна і забутися. Мені дуже цей процес нагадує і за мотивами, і за проведенням процеси над Ріфом Антоненком і його друзями. Це та сама історія. Стопроцентно сфальсифікована справа. Не на 99, на 100%. Причому там був прямий мотив Росії. Путіну треба було після приходу Зеленського терміново дискредитувати в Україні Зеленського, від них відсікти, щоб, борони Боже, він з ними десь не знайшов спільної мови. Перше, військових. Найкращий приклад – це людина, яка була популяризатором сил спеціальних операцій. На Росії боялися цього підрозділу української армії. При Порошенку він сильно зміцнів, і був страх. І тому треба було, вибрали Ріфа, тому що він був саме людиною, яка популяризувала саме цей рід військ. І людина з волонтерів, людина з медичної служби армійської. Слухай, отакий собі набір. І їх треба принизити і дискредитувати. Пряме замовлення Путіна. Я навіть уявляю собі, як це відбувалося під час розмови оцеї очі в очі. От приблизно, знаєте, змоделюю. Ще раз кажу, це моя фантазія, але змоделюю. Ну что, Володя, у нас тут хорошо с вами разговор пошел.
Я думаю, у нас будут подвижки, ну там вода в Крым, электричество, все другое, это все будет хорошо у нас, мы договоримся, а мы там вам, соответственно, бонусы снизим цены на энергоносители, ну и я вам хочу сделать личный подарок. Вот тут сейчас к вашему Авакову наш подойдет там один человечек и передаст папочку, а вы ему скажите, пусть он займется. Там у вас заговор, бандеровцы против вас, Владимир Александрович Воденька, заговор готовят. Ви займітесь. От після того вперше раптом помінялося звинувачення, що це Росія вбила Шеремета, помінялося на українських, як там було сказано, бажаючи там чистоти арійської раси і тому подібне, чисто російські звинувачення. Тут ті самі мотиви. Росія ненавидить Червінського, тому що він зробив дуже багато того, чого ми не знаємо. Спецоперації в тилу ворога, спецоперації проти його агентури. І Росія дуже хотіла його знищення. А те, що він ще й особистим ворогом став Зеленського, я думаю, що певні російські радники і кроти Зеленському дуже порадили розправу влаштувати максимально по Червінському. Оце і відбувається. Давайте я ще дуже коротко скажу ще про деякі моменти. Я ще вам дуже коротко скажу і про суть цієї справи. Чому я з такою певністю говорю, що там немає ні факту, ні складу злочину. Червінського судять за перевищення його службових повноважень, що нібито він особисто, одноосібно ухвалив рішення запросити в Україну прилетіти російського льотчика-винищувача і посадити в нас на аеродромі в Кіровоградській області, посадити російський військовий літак. Здрасте. Перше, це урядова програма. З нею виступив Шмигаль і сповістив, що кожен російський льотчик, який приведе в Україну військовий російський літак, отримає за це гарантії тут громадянства в нас або в якійсь європейській країні і $1 мільйон. Ми ще обурювалися. Тобто це російський воєнний злочинець може привезти сюди літак в останній момент і $1 мільйон на цьому заробити. Але ця програма санкціонована урядом. Будь-які дії з цього приводу без санкції уряду неможливі. І вона була санкція, тому що інакше не було б можна гарантувати російському офіцеру, льотчику, з яким велися переговори, про те, що відбудеться йому ця виплата і ці гарантії. Це мусило бути обов'язково. Тому уряд, найвищий рівень, в курсі. Це питання розвідки, яка цим займалася і це курувала. Це питання СБУ, яке це курували. Це питання Генштабу Збройних сил, про що сказав Валерій Залужний. Вони знали, вони курували, тому що рашистський літак, ви згадайте, це вже відбулося після того, коли українці закрили своє небо. Коли після масового збивання рашистських літаків біля Харкова особливо, вони перестали заглітати на контрольовану нами територію від цього взагалі.
Але в цей момент літак мав перетнути наш повітряний простір і під перекриттям нашої ППО і наших винищувачів здійснити посадку на українському аеродромі. Там мало відповідно спрацювати ППО, що якби летіло, щоб ліквідувати цей літак чи збити того льотчика, щоб його прикрити. Це все мало спрацювати. Слухайте, це було задіяно принаймні кілька десятків людей, не кажучи про те, що разом з ним працювали представники офіцери СБУ, інші люди. Яке самоуправство? В мене таке враження, що коли вибрали статтю, за якою судити, могли ж придумати щось інше, що це він злив, сам особисто злив ворогу, зробив зраду. Вони вигадали щось найбільш неадекватне. Тобто це мало бути, так робить в Зеленського, це типово для нього. Зробити настільки тупо, щоб це було видно. І що ви нам зробите? Нам наплювати, що ви бачите, що це брехня і що це і розправа, а нам наплювати. От дивіться, ми можемо і так зробити. Так робили з Антоненком. Саме так. Так зробили з Червінським. Саме так. Тому пункт перший. Там не було жодного самоуправства. Про це заявив Залужний, про це хотів дати свідчення, але не зміг їх дати, командир Червінського. Це був контрольований на всіх рівнях процес. Більше того, такі рішення контролюються персонально Зеленським, оскільки це мало бути перше на такому рівні рішення, і точно йому доповіли, і це рішення, очевидно, ухвалилося на ставці этого верховного главнокомандующего нашого. Тому судити, якщо треба, то хіба що Зеленського. Момент другий. Внаслідок дій Червінського, як стверджує слідство, постраждав і був розкритий. Ні, він не постраждав, а був розкритий оцей воєнний аеродром. Слухайте, ну це вже настільки підла брехня. Цей воєнний аеродром дійсно був розкритий українським офіцером Служби безпеки України, який зрадив на самому початку війни, так як і багато офіцерів СБУ виявилися зрадниками. Баканов привів найгірших зрадників до СБУ. І один з них дійсно здав дані, що там перебуває бойова наша авіація, і після того цей аеропорт був дуже сильно побомблений, розгромлений. Так це відбулося. І знаєте, що цього офіцера СБУ ще півроку назад вже засудили. Він же отримав, по-моєму, 14,5 років ув'язнення за те, що він розкрив аеродром. Як можна два рази розкрити один військовий аеродром? Більше того, цей військовий аеродром позначений на рашистських космічних зйомках карт Яндекс, і на ньому, на їхніх ресурсах, квадратиками обводяться українські військові літаки. Цей аеродром зазнав дуже серйозного знущання з 19-го року після приходу Зеленського. Це був один з базових аеродромів навчання і до підготовки наших льотчиків для особливо серйозних виконання серйозних завдань. При Зеленському туди там припинилися польоти, там припинили вкладати кошти в безпеку аеродрому, роззосередження літаків, створення відповідних певних там укриттів, які би мали, ну, принаймні при непрямому попадінні в літак, а десь просто на полі врятувати від ушкодження інші літаки і тому подібне.
От це все було припинено. Аеропорт був заморожений. І цей аеропорт, який перебував в замороженому стані, який віддали під право туди посадити літак, санкціоновано посадити літак російського літуна, він зазнав ще одного ураження. Яким чином можна було Червінському розкрити вже розкритий аеропорт, питання відкрите. Наступний момент – це підхід юридичний, що якщо військова операція не вдалася, в такому випадку треба судити командира. Вибачте, дуже часто військові операції не вдаються. А може, давайте будемо судити президента, прем'єра і інших, коли не вдаються їхні обіцянки? Пригадуєте, Володимир Олександрович, як там 4 тисячі доларів вчителям кожного місяця? Ви зробили обіцянку, ви її провалили. А давайте, тобто ви вкрали у кожного з вчителів, ну, 4 тисячі доларів, там мінусуємо від їхньої зарплати, там тих 200 доларів чи скільки. Тобто ви вкрали біля 4 тисяч доларів кожного з вчителів. Множимо на кількість, і це, слухайте, а це розкрадання, це грабіж в найбільшому розмірі. Скільки там вам років тюрми треба? За законом воєнного часу, я думаю, вам довічне мав було бути, а так, я думаю, 15 років вам суд наш гуманний дасть. Давайте за цим принципом підходити. Тим більше там була свідома брехня. Коли військові проводять операцію, вона не завжди вдасться, тому що у ворога теж є розвідка. Ворог теж продумує і прораховує. Там є їхні грушні офіцери, які могли вирахувати ті переговори. Це є один момент. А другий момент, сам Червінський стверджує, що операцію злили з України. І він наводить конкретні вказівки на тих, хто злив операцію. Він вказує на Головне управління розвідки України, на Буданова. Буданов точно був в курсі цієї операції. В Буданова працюють люди, яких ми маємо право морально називати зрадниками. Червоненко Євгеній, Євгеній Шевченко, російський громадянин Голіашвілі. Там багато таких. І от Червінський вказує туди. Слідство це розслідувало? Ні, звичайно, це ж друзі, це ж персональні друзі Володимира Зеленського. Як можна їх розслідувати? Оце ще один приклад абсолютного кривосуддя. Так от, дані про те, хто ж злив операцію, якщо вона була злита, слідство взагалі не вирішило не розглядати. Як тоді можна судити, що хтось винуватий в тому, що відбувся її зрив? Теж логіки в цьому, звичайно, що немає. Немає. На жаль, під час тоді, коли була злита ця операція, ну, за твердженнями Червінського, все-таки ГУРом, може кимось іншим, не знаю, там загинули люди. І тут теж виникає питання. На військових аеродромах тощо існують дуже серйозні правила, яким чином поводиться в випадку тривоги. Просте питання. В той момент, коли туди полетіли ракети, вони полетіли не за літаком, літак не вилетів з Росії. Коли вони полетіли з великої відстані, там було мінімум півгодини або більше для того, щоб евакуювати людей. Чому по аеропорту не було відповідний рівень тривоги і чому командир і кілька бійців опинилися на льотному полі там, де відбувся приліт? Чому цим людям наші відповідні служби розвідки не сповістили, що літак не вилетів, а летять натомість ракети? Чому командири, які вийшли туди, вийшли зустрічати літак, не знаючи про те, що летять ракети. Питання є? Є. Ці питання до Червінського? Ні, ці питання не до Червінського. Ці питання навіть не до Збройних сил України. Ці питання до тих, хто зробив фальсифікацію інформації. Можливо, з метою вже тоді наперед набрати негативний матеріал проти Червінського і звинуватити його в злочині, якого не було. Тому що, ще раз кажу, операції військові провалюються. Ну от у нас була надія, що вдасться зробити дуже швидкий прорив через лінію оборони на Південному фронті, а їх не вдалося зробити. Ворог підготувався. Ще раз кажу, ми маємо сильного ворога. Ворог не дав прорватися. То що ми маємо зараз звинуватити всіх українських військових, що вони не виконали чиїхось сподівань, тому що хтось на дивані, якась погань, вважала, що от за 3 дні має вже бути українська армія в Мелітополі, а, як казав Буданов, а до початку літа ми будемо в Криму? Не виконали побажання Буданова, то може за це всіх військових наших судити? Операції військові дуже часто не вдаються. І це закінчується часто загибеллю людей. Тому невдала військова операція сама по собі не є фактом злочину. І складу злочину в Червінського немає взагалі. Але цього не треба. Червінський призначений винним за однією єдиною статтею. Його ненавидить Володимир Зеленський як людину принципову, людину патріота, людину, яка захищає Україну абсолютно в жорсткий, серйозний спосіб, яка виконує спецоперації. За це достатньо, мабуть, для нашої влади, щоб ця людина була під судом. Все, з цим ми закінчили. І дуже коротко те, з чого я починав. Де наші крикуни? Де всі ті Притули? Де всі ті чмути? А знаєте де? Вони вже написали в своїх пабліках, і це вже багато де. Он Зезрада про це подавали, на Путчі я це бачив, їхню переписку. Ха, Червінський, Червінський в нас не считається. Всі білі пальтечка. Слухайте, я був шокований, коли дехто з тих, хто був раніше в русі опору капітуляції, які вже зараз лягли повністю під Зеленського, під цю владу, і навіть під найбільших кротів цієї влади теж Червінського насміхалися. Вибачте, хлопці, ви зрадили його, згадайте Сталінщину. Прийдуть і до вас, тільки за вас вже точно ніхто не заступиться, бо ми знаємо, що Червінський герой, а ви зрадники. От і все. Не допустимо повернення до Сталінщини, не допустимо цієї розправи. Свободу Роману Червінському, слава Україні, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу.